Ех, як приємно пити каву і насолоджуватися карпатським ранковим краєвидом. Настав чудовий день саме тоді, коли ми хочемо піти в гори і розвідати ці гори довкола нашої хатини. А саме йдемо на Боржавський хребет. Діти вже майже готові, майже прокинулись, і я вже трішечки прокинувся. Туман вже розвіявся. Так що п'ємо каву, трішечки снідаємо і йдемо в гори. Сподіваюся, сьогодні буде дуже-дуже гарний день, тому що краєвиди там надзвичайні. Я ще долив трішечки водички в бак, тому що коли прийдемо з гір, то тут буде черга в душ. А так, ну, нехай собі гріється, поки ми гуляємо горами. Ну що, піднімаємося. Перші кроки завжди найважчі. Правда, Яринка? Ну, а потім буде легше.
Ну так.
Погляньте, погляньте на цих туристів. Маленький привал, тому що ми йшли по дорозі, буквально по дорозі, і погляньте. Підосичник. Один.
А що це таке?
Це старий.
Старий вже.
Ось підосичник другий.
Ні, це підосичник, він дуже води натягнув.
Другий, молоденький тільки нам потрібні.
Ага, це моя.
Ось іще малесенький такий підосичник. Ось три підосичники. Просто на дорозі, буквально на дорозі.
У мене вже всі руки мокрі.
А, і ще ось якийсь, але я не знаю, чи він добрий.
Ні, це вже клас. <laughs> Йдемо далі, бачите, ми не встигли вчора по гриби піти. Тож сьогодні підемо. Ще один? А, отут старий, бачите?
Ось, ще один. Сьогодні йдемо в гори, то й трішки збираємо.
Мама, ти вже все мокре тут.
Ага.
Фу, діти втомилися, протестували сильно. Але пощастило, що ми гриби знайшли, <laughs> тому такий привал. Ну що, перший білий гриб на Боржавії знайшли. Все, діти кричать. Дивіться, ось там внизу ще два. Марі, Марі, ось там внизу.
А, ось ще два. Мама дві.
І Єва знайшла гриба. Покажи, Єва. Клас! А погляньте, якого я знайшов перший помітив. Гриби білі! Та це файний грибок. Ого-го! Сьогодні буде грибна юшка. Та, ще там велетенський гриб є.
Я побачила велетенську людину, оце ти візьму. За великого гриба дає
А це старіший, здається, вже. Ні, діти, це вже старий гриб.
О, блін.
Виглядав міцний.
О, подивіться, подивіться, які гриби тут. Єва, покажи гриби.
Вау, це красунчики тут.
Це я знайшла.
Клас!
Ігла.
Ми справді в шоці, погляньте, які тут гриби. Це добрий гриб чи старий?
Добрий.
Здається, добрий, добрий. Ще ось тут гриби є.
Взагалі.
Дивіться, ось тут.
Даринка, обережно, ось маленький, між ногами. О, ось тут.
Ось тут маленький грибочок, тут гриб.
А оце що вона стала вже.
Теж грибочок. І десь позаду я бачив гриби. Ось тут гриб.
І ось там.
І ось тут гриб. Це грибниця. Потрібно собі мітку на карті ставити, щоб потім сюди повернутися. Погляньте, які ліси грибні. Ого, в ліс вже не заходити. Ми на гору йдемо, а не по гриби прийшли. <laughs> Погляньте. Я сам в шоці, але грибів просто купа. Дивіться. Смаколики такі гарнесенькі. І погляньте, ще тут синяки є. Ну, синяків ми брати не будемо. Ось такі гриби синяки. Тому що білих вже цілий пакет. Цілий пакет білих. Ось таких красенів, гарнесеньких. І нам ще йти і йти. Потрібно десь приховати в лісі. Єва забрала всю мою суперсилу, тому що вона забрала мій посох, мою палицю. А для друїда це дуже важливо. Єва, віддай мою палицю.
Ні.
Ні, я обезсилений. Ось там така перша полонина. То за цією полониною якраз наша хатинка. До речі, почало хмаритись, і наче ось там падає дощ. Ну, таке враження, тому що силуети, обриси гір вже так погано проглядаються. Але погляньте, яка краса. Ми зараз на висоті, ну, трішки більше, ніж 1000 метрів над рівнем моря. У нас був варіант обійти цю гору чи йти на вершину цієї гори. І ми обрали йти на вершину цієї гори. Ох, скажу, гора Ополонок, вона не надто висока, але тут дуже-дуже крутий підйом. Просто крутезний підйом. І ми його долаємо кожних, мабуть, 50 метрів робимо привал. Діти втомилися. Єва, ти втомилася?
Ні.
А, ну тобто не втомилися діти.
Ще ні.
Марія відпочиває ось там на горі, а нам ще йти і йти. Ось туди далеко, високо.
Там ще світло.
Світло в кінці тунелю. І ми на горі будемо обідати. Ну що, можна нас привітати? Ми піднялися на першу таку гору Ополонок висотою 1171 метр. Ми також під Кичерою були і на перевалі Присліп, але це до 1000 метрів. Зараз ми обідаємо і будемо шукати обхідного шляху і повертатися додому, тому що ми приховали свої гриби. Їх потрібно забрати і варити смачненьку юшку або підливу з білих грибів. Там десь, мабуть, 3 кілограми білих грибів. Багато, так що будемо смакувати. Як всі смачно обідають. Такого б вдома не їли. А тут і ковбаску з сирком, і консерви якісь, тунець, і кільку в томаті. Смакота?
Так.
На вершині гори, ось погляньте, що знайшов цікаве. Це 100% витвір людських рук. Але для чого? Місце для вогнища? Але це місце давним-давно не використовувалося. Можливо, давнє капище на вершині гори. І тут приносили в жертву різноманітним богам. Ну, це лише моє припущення, звісно, я точно не знаю, але цікавий архітектурний об'єкт на горі серед Боржавського хребта. Ось там такі схили, дуже гарний ліс і грибний, я б сказав. Ось там видніється церква в нашому селі, а це зараз ми проходимо перевал Присліп.
Ось так. Висота 911 метрів над рівнем моря. Ми вже повертаємося додому. Діти втомилися. Ну, на перший раз цей маршрут досить такий непоганий. Мабуть, на кілометрів так 17-18. Прийдемо додому і подивимося, скільки пройшли. Ми спускаємося такою дорогою. Ось Даринка пішла.
Ж він ж такий самий великий.
А тут Єва ось там вгорі побачила гриба. Бачите біля ніг? Ну що, рви, Єва?
Я не дістану, бо тут є гілки, а ні.
Ну ти акуратніше. Гарний гриб.
Так.
О! Ох, я аж сюди почув, як він хрумтить.
Подивися, може, там ще є.
Клас, бачу гарний грибочок.
Ні.
А роздивися, тому що ти так високо піднялася на таку кручу, то там, може, ще є грибочки. Ми вже біля нашої хатини, ось там десь гроза гримить. А ось це класичний краєвид, який вже вам показував. І вгадайте, на якій горі ми були. Ми хотіли пройтися ось на цю гору, але все ж таки діти не змогли. Тому ми піднялися ось на цю гору. Досить крута гора. Ну, я б сказав, дуже крута. Тому, якщо хочеш йти ось туди, то краще її обходити. Там такий добрий обхідний маршрут, а ми полізли просто вгору. Ну, але нічого. Розвідали, знайшли грибні місця, і це вже приємно. Зараз спускаємося до будиночку, я щось буду робити, а Марія буде готувати на вечерю смачненькі грибочки. Ще річку перейти і ось наш будиночок. Я залишився трішечки ще на горі. От. А вже всі вдома, в хатині. Діти потомилися. Ось, вже хочуть всі в душ іти, бачу, рушники беруть. І зараз ми всі підемо в душ, тому що дорога була важка. Насправді, я не думав, що там такий потужний підйом. Ось така ледь помітна стежинка веде через річку до нашого будиночку, до нашої хатини. Ось, і річечка така. Погляньте, яке в неї русло вимите у скелі, у породі.
Ось, погляньте, всі йдуть в душ рядочком. Лісові скарби, що ми нашукали. Ось такі гарнесенькі грибочки. Погляньте, ух, гриби які. Ох, смакота, смакота. Ну, зараз будемо з ними щось робити, готувати їх. Мабуть, на горищі висушимо ще декілька грибочків на наступний раз, тому що, ось погляньте, вже багато грибів намили, начистили, а ось це все залишилось. Зараз поріжемо, можливо, на ниточку. І я винесу на горище, нехай сохнуть. Іншим разом приїдемо і теж будемо готувати вже сухі гриби. Чесно, я дивуюся з цього баку, тут 150 літрів. І коли ми прийшли, він був неповний. Я казав, не економте води, тому що мені потрібно його злити, щоб пофарбувати саму основу душу. І ніхто не жалів води. І погляньте, тут ще більше половини, мабуть, води, при тому, що він повний не був. Шкода зливати цю воду, але потрібно ось це все гарнесенько зафарбувати, тому що буде іржавіти. Ось, зливаю воду, але я думав, що на п'ятьох цього баку не вистачить, а його вистачить на п'ятьох, на обід і на вечір, і, мабуть, на ранок. У місцевому магазині купив таку фарбу 3 в одному на іржу. Я думаю, якраз для моєї душової згодиться. В принципі, на вигляд фарба непогана. Будемо зараз тестувати. Фарбувати я люблю. Ну, пензликом буду фарбувати. Краску пульта тут я не маю і компресора.
Ну що ж, це вже інша справа. Пофарбував гарнесенько. Ось. Але низ ще цілком не зафарбував, тому що там ще було мокре. Ось тут же трава. І завтра воно висохне, хоча воно вже трішечки сухе, але висохне остаточно. Я переверну душову кабінку і пофарбую вже низ. Так буде значно краще. І все. І тоді вже іржі не буде, і все буде добре. Єдине, що потрібно ще вгорі зробити вішачки для одягу, це зручно. І десь ось тут зробити мильничку. І це взагалі буде ідеальний душ. Ну, я сподіваюся. Ну, ми вже переконалися, що це дуже-дуже гарна і потрібна річ, от саме в таку пору, в такий час, і якщо немає основного душу. А основний душ в нас буде, ну, трішечки згодом. І ще одна вечірня робота, потрібно вилізти на горище знову. Марія на ниточки населила всі грибочки, і ми хочемо їх висушити, щоб наступного разу приїхати і були сухі гриби. Тому зараз знову драбину на горище і піднімаємось. Ось погляньте, яке в нас тут намисто з білих грибів. Трішечки є. Так що потрібно підготувати там гарне місце для них і вже вішати. Ну кажи, як готувати?
Треба спочатку гриби піджарити, потім залити води, потім кипити їх. І треба за ними пильнувати, мішати, а потім цибулю ще жарити треба.
Ну, ти справжній шеф-повар.
Якщо вона вже чуть-чуть там не підгорівша, то треба її чуть-чуть треба поправити, чи вона добра. І потім перевірити, чи добра там гриб чи гриби, чи ні. Треба попробувати. Бо так ти... І ще треба мішати цибулю дуже добре, помішати. Мішаєш так от по кругу, так от перевертаєш потім якусь.
Ну, Яринка, я тобі скажу, це супер рецепт, тому що я нічого не запам'ятав. Його ніхто не розкриє, цього <laughs> рецепту. Добре, що ти гриби вариш, так?
Так, допомагаю мамі.
Білі грибочки.
Ще зайшла річку мамі помити помідори.
І я пробувала гриби, вони супер. Тільки чуть-чуть перцю треба додати і все. Дуже буде смачно.
А ти, Даринка, теж пробувала вже гриби?
Та, вона вже пробувала.
Ви бачите, скільки діти лайків тут намагаються поставити.
Але з цибулею не пробувала.
Так що ви теж ставте лайк і підписуйтесь на наш кулінарний канал.
Вони піти до тебе.
Ти хочеш вилізти? Ну давай. Пробуй.
А там немає миші.
Ні, немає. Ось яке в нас намисто з білих грибів на горищі. Я тут цвяшки понабивав. І ми так повісили. Ну, запах неймовірний. Сподіваюся, що ці гриби нас дочекаються. І наступного разу ми теж будемо всякі смаколики грибні куштувати. Ну що, будемо куштувати грибочки, Яринка, ті, що ти з мамою зварила, так?
Угу. Угу.
Ох, погляньте, білі грибочки які. Смакота. Ну, зварили як могли, тому що сметанки в нас не було,
Було масло.
було масло. Так що ось така вечеря.
Це
Рис з білими грибами. Мабуть, Олежик вже сюди хоче.
<laughs>
Він же каже, все, їду, їду до вас.
Так.
Я не проти. Хай <laughs> варить.
Я тоже.
Ти теж, Яринка, хочеш, щоб дядя Олег приїхав?
Нехай готує.
Угу. Так.
Дядя Олег. Передаю йому естафету.
Грибочки. Дуже смачно.
Смачного вам, панянки.
Дякую.
Дякую.
Даринка, смачні гриби?
Які я приготувала разом з мамою.
Ну, а Єва збирала їх найбільше.
Ну так.
На сьогодні день такий не дуже робочий, але ми розвідали ось ці краї, назбирали грибів, перших грибів ось тут біля нашої хатинки, то ще їх посмажили і смачненько з'їли. Ну, я трішечки пофарбував, дофарбував душ, тобто такі дрібнички ми зробили все ж таки. Але сьогодні такий день виявився насичений, ми всі втомилися, гарнесенько прогулялися. Я сподіваюся, вам це теж сподобалося з нами погуляти. Не завжди ж потрібно працювати так. Хочеться і трішечки відпочити в нашій маленькій дерев'яній хатині на схилах Карпатських гір.
Прекрасний свіжий туманний ранок в горах, і поки всі ще сплять, я намагаюся трішечки тут поприбирати, позбирати речі, тому що сьогодні останній день наш у нашій хатинці в горах. Ну, але, звісно, ми ще приїдемо і, звісно, ще дуже-дуже багато тут роботи. А поки що збираємося, п'ємо каву і трішечки в мене роботи дофарбувати душову, там поприбирати, накрити цеглу. Ось такі нюанси. І зараз це буду робити. Але фарбувати буду трішки пізніше, тому що зараз туман, роса і ще досить волого. Ну що, спроба фарбування номер 2. Перетягнув на сонечко, щоб це все висохло. І воно, здається, вже трішки висохло. Зараз буду низ фарбувати. Ледь зачищу його. І бачу, що вчора ввечері я недобросовісно пофарбував. Ось, погляньте. Потрібно ще раз пофарбувати. Але вже фарба підсохла. Лише там, де грубо, то ще трішечки м'яка. Цілком полімеризується ця фарба десь через тиждень, і на наступний раз, коли ми приїдемо, якраз буде все готове. <laughs> Головне, щоб тоді було сонце і ми користувалися цим літнім душем. Що ж, фарбуємо.
Ну що, гарненько все пофарбував. Фарба висохає швидко, тому що це вже сонце тут. Ось вже не прилипає. І я думаю, буде якраз все супер. Іржі не буде. Ну, якщо буде десь ще, то підфарбую. Ось так. Залишу це все на тиждень. І за тиждень воно гарнесенько висохне і буде люкс. Ось, продовжую тут складати, прибирати на ділянці, щоб все було гарнесенько, чистесенько. А погляньте, яка гарна ділянка скошена. Ну що ж, ми вже збираємося, і цього разу для освіжувача я використовую ось таку дику м'яту, докладаю до нашої кубки чебреця і кам'янки. Тут називається це кам'янка, у нас називається брусниця. Ось, щоб в хаті гарно пахло, коли ми приїдемо наступним разом. Вже трішечки аромат від м'яти цієї дикої розходиться по всій нашій кімнатці. Як би не сумно було, але час їхати додому. Хоча ця хатинка в Карпатах стала нашим другим домом. Дітям надзвичайно сподобалось, і вони казали, обов'язково повернуться ще. Вони знайшли тут друзів, їм сподобалася річка, сподобалися гори, але казали, що так далеко більше ходити не будуть. Але я думаю, що передумають з часом. Що ж, наступного разу багато в нас буде роботи, більше будемо працювати, ніж відпочивати, тому що потрібно зробити комин, він в аварійному стані. Також будемо доробляти підлогу і стіни. Можливо, будемо фарбувати. Я не знаю, подивимось. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь і лайкайте. Лайки і підписки ваші надзвичайно важливі. Ну і коментарі також. Що ж, успіху вам, долучайтеся до нашої реставрації старенької хатини в Карпатах і до зустрічі! Цей посох нехай залишається як оберіг нашої хатинки. Він і Міша будуть її оберігати, поки нас не буде. Я, звісно, жартую, але ось така цікава палиця, яку я знайшов в горах, я її тут залишу, можливо, ще з нею піду в гори.
Папа, хатка.
Сподобалось вам?
Та.
Приїдемо ще?
Та.
Добре.
Відновимо хату з друзями серед Карпат, серед гір, на схилах Боржавського хребта, де душа спокій знаходить і мир. Боржавія, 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 Боржавія.
Ну, всі давайте в купку, ми зустрічаємо захід сонця на Боржаві, біля нашої хатинки. Супер!